Вітаю, з вами Надія Макаренко і книжковий огляд. Сьогодні хочу поговорити про книжку, яка називається «Собор» Олеся Гончара. Це дуже гарна і тепла книжка. У мене залишились дуже приємні, приємний післясмак після прочитання цієї книжки. Цю книжку зазвичай проходять в школі. Я також її читала в хрестоматійному варіанті, тобто скороченому варіанті, ще в шкільні роки, але, звісно, повний варіант цього твору, він значно цікавіший, значно приємніший. І взагалі вже з моменту, коли я закінчила школу, пройшло вже двадцять років, <laughs> тому, тому і сюжет вже стерся. І все, що я пам'ятала, вже коли чита-, перечитувала зараз цю книгу, це пригадалося ті критики, які ми там робили на цей твір, про е, е, те, коли вчитель казав, що собор – це собор ваших душ, так? Цю таку фразу, яку люблять обговорювати в школі. На мою думку, в цьому творі є багато, багато чого, багато рівнів, і я хочу з вами про них сьогодні поговорити. По-перше, я буду підглядати в свої матеріали. Я, кожен твір, який я читаю, я собі викладаю ще маленький такий, роблю щоденник, щоб написати такий перший, перший відгук. Тож, ця книжка розповідає нам про таку собі зачіплянку десь на півдні України, невеличке село поблизу металургійного міста, де більшість його мешканців так чи інакше пов'язані з заводом, працюють на заводі. І це шістдесяті роки ХХ століття, коли вже міцно на ногах стоїть радянська влада, коли вони вже ось-ось створять цей ідеальний, ідеальний свій соціалізм, як вони думають.
Е, і все досить ідеально. Тобто книжка в деякій, е, в деяких моментах досить ідеалізована. Ця ілюзія проявляється в, в тих відчуттях, які говорять мешканці Зачіплянки про те, що ось скоро ось це все робиться для нас, що ми можемо впливати на ситуацію, що ось воно те майбутнє, до якого ми прагнули, що ми старанно працюємо раді, заради нашого комфорту, заради нашого щасливого життя. Але якщо ми починаємо розвертати канву цього сюжету, ми розуміємо, що все не так ідеально. По-перше, сама, саме ставлення, ставлення до людей, так? Коли все ж таки через всю цю романтичну, ідеалізовану історію проступає справжнє, справжнє відношення до людей. Яке воно є? Те, що люди – це гвинтики системи, де жінка не жінка, вона може сісти за кран, працювати в шкідливих умовах, що людина, яку відправили за кордон вчити плавити метал в ту ж Індію, так, Іван, Іван Баглай, повернувшись через два роки, не бачивши свою родину, і він має абсолютно логічне прагнення взяти свою родину, повести її на відпочинок, провести з ними час. Натомість, що він чує? Ні. У нас зараз немає людей, нам потрібна допомога, нам треба довершити наш п'ятирічку, догнати, перегнати і таке інше, так? І все, що йому залишається, це поїхати е, до річки і до місцевих плавнів і е, відпочивати там. Це ілюзія, що ти можеш впливати, показана в історії, коли Микола, Микола Баглай, хлопець, головний, один із головних героїв цієї історії, розробляє спеціальні механізми для поліпшення екологічної ситуації, яка наразі є шкідливою для людей через діяльність заводів. І влада відмітає всі ці, всі ці бажання, всі ці його спроби просунути цю ідею, і тільки коли в річці дохне вся риба, і начальство розуміє, що зараз прилетить по шапці, вони швидесенько гукають Миколу назад, так, з його планами та ідеями. Тобто показано, що радянська влада навіть в своєму часах ілюзорного розквіту ніколи не дбала про людей. Так? Це історія про не тільки про Миколу, про Єльку, про, взагалі про сімейство Баглаїв, або про діда Ягора, або про Володьку Лободу. Це історія взагалі про всю Зачіплянку, це історія взагалі про весь цей е, радянський всесвіт, який сформувався, так? Тому не можна виділяти, що тільки Микола є головним героєм. Вся Зачіплянка тут є головним, головним героєм. Е, цікаво про тему екології, так? Тому що вона тут стоїть дійсно наскрізно про те, що, е, наприклад, про, про дим, так? Коли вони говорять, що білий дим – це нормально, чорний дим – це ненормально, але терпимо. І найстрашніший, то коли є червоно-брунатний дим, то вже дуже погано. І який осідає на річці, який осідає на їх оселях, який осідає на природі, який шкодить природі. Але ж є плани, але ж є велика ідея планування, виконання цих нереалістичних потреб, щоб бути номер один, так? Для кого, навіщо, якщо це не для людей, а це не є для людей.
Тож, собор. В головній, головна наскрізна тема собора. Собор постійно є е, в житті Миколи. Він досить цікаву роль відіграє в житті Єльки. Він відіграє роль в кожному, в кожній людині, яка є мешканкою, мешкан, мешканкою Зачіплянки, так? Хтось байдуже проходить, комусь він заважає, комусь він подобається, хтось бачить в ньому свою козацьку славу, хтось пам'ятає якісь події, події за часів Махновщини з цим собором. Але все змінюється, коли проявляється це бажання з боку Володьки Лободи зруйнувати собор, так? І на його захист виходить Микола Баглай, і неочікувано пробуджується ось це українське суспільство. Те суспільство, яке може мовчати довго, але коли стається якась подія, подія, яка собі внесе несправедливість, коли ця подія проте е, суперечить е, до, до принципів моралі е, взагалі е, українського ось цього ядра, вони прокидаються і вони стають активні, і вони йдуть на захист. І е, той собор, який стояв, нікого не зачіпавши, і люди проходили до нього байдуже повз, стають його захисниками, стають борцями за збереження собору. І це певний такий елемент духовності, який дуже гарно підмічає Олесь Гончар в своєму творі. Це те, що дуже характерно для всіх нас, українців, те, що проявляється, проявилося в нас в дві тисячі четвертому році під час Майдану, в дві тисячі тринадцятому-чотирнадцятому під час Майдану, під час війни широкомасштабної в двадцять другому. І раніше це завжди проявлялося в нас. Кожен раз, коли ми стикаємося з несправедливістю, коли е, ідуть протиріччя з, нашому, з нашим внутрішнім світом, з нашим світосприйняттям, ми починаємо бунтувати, ми піднімаємо голови і ми боремось. І про це, е, це зображає дуже добре Олесь Гончар в своєму творі.
Це історія про, е, про окремих героїв, про яких теж слід поговорити. Е, не всі є тут такими добрими і ідеальними, так? Е, хоча справжніх поганих ми бачимо лише в самому кінці. Е, і на противагу яких Володька Лобода, він лише зогнилий гвинтик системи, попри те, що його батько був справжнім, був роботящим і вніс в собі ось цю а, українську ядристість, а, коли Ізот Лобода захищав е, плавні, коли е, він показував собою при, приклад праці, е, приклад правильних орієнтирів, і його син Володька Лобода показує, що не завжди діти своїх визначних батьків можуть, будуть, будуть такими ж самими, таким же гарним плодом, наслідком їх роду, так? Бо Володька Лобода, він про те, щоб залізти повище, і хоча він постійно е, привертає до того, що він з людьми, він розуміє атмосферу, е, він не є з людьми. Це його власна ілюзія, це е, в його бажанні бути, е, прислужитися владі, е, йому, його бажанні бути гарним керівником і доносити справжню культуру. Його зогнилість ми бачимо через моменти, коли він хоче зруйнувати собор і на його місці поставити те, що потрібно людям, торговий центр, де буде шашлична і чебуречна, а щоб ми не переживали, що це історична пам'ятка, архітектурна пам'ятка, духовна пам'ятка. Ми намалюємо там козака в веселих шароварах, і ось буде нам кусочок українства. Ось так в радянські часи підміняли справжні наші собори Їх ховали, їх руйнували, їх знищували, а натомість давали нам ось цю шароварну культуру веселого козака, товстого, що жує шашлик та чебуреки, і взагалі все його влаштовує. Це історія про Миколу, Миколу, який народжений вже за радянський час, який має освіту, який в душі поет, який тримається чітких життєвих орієнтирів. Він е, благоговіє від е, знання історії, він тягнеться до того знання, ким ми були, тих козацьких е, засад, які існували. Він трепетно оберігає всі пам'ятки. Він бере від вчителя, якому вже не велено казати про те, що було, як було, але все ж таки він це слухає, він хоче до цього, він прагне до цього. Можливо, це один з тих людей, які все ж таки знайдуть своє розчарування в Радянському Союзі і потім у вісімдесятих, дев'яностих вийдуть на, на Майдан, на революцію на граніті. Але зараз він молодий, повний сил, атлетично складений молодий хлопець, вірить, що він може своєю працею досягати найвисоких цілей і що все в його країні для нього. Його обраниця Єлька, яка має складну долю, долю сироти, яка є слабкою, слабкою, слабкою в тому, що коли вона, молода, красива дівчина, опинилася в ситуації абсолютно беззахисній, коли вона, вона була в тих умовах поряд з тим начальником совхозу, чи, чи як його там, колхозу, Вона, вон, на мою думку, вона не була винувата в тому, що сталося, в тому, що вона загубила свою цнотливість в таких умовах і від такої, такої людини. Так, вона вже за мить розуміла, до чого це призведе, але вже тоді не мала змоги сказати ні. Могла, але не, не зробила цього. Вона була слабка. В той момент була слабка. Чому вона була слабка? Тому що не було родини, яка була для неї охоронцем, і навіть то, та громада, яка її оточувала, не бачачи, що це дівчина самотня, бачачи, що поряд немає дорослих, які підтримають, захистять, залишилась осторонь і просто дивилася, як вона впаде. А після того все її село, всі жінки цькували і боялися, що втратять чоловіків через неї. А вона сама була ще дитиною і взагалі боялась всього, що сталося з нею, і цькувала себе безмежно. І дякуючи Богу, що все склалося так, як склалося, що вона зустріла Миколу, і ці заручини не склалися, і що хлопець дійсно проявив ось цю стійкість і свій характер, прийшовши і просто забравши її з ситуації, і потім при-, привів до тями, коли вона втікала, тому що думала, що вона недостойна, тому що вона була молода і в голові ще не сформувалися, не сформулювались правильні засади розуміння себе, і вона перебувала в певних ілюзіях. Ілюзії, що вона не може достати папери, хоча, на мою думку, це вирішувалось би дуже просто. Просто піти з своїм дядьком до колхозу і сказати, що ми хочемо свої папери. Але саме через її ось цю боязкість вона не мала розуміння, що вона має бути сильною, піти і сказати про це, але в присутності дорослого на її боці.
Якщо б так сталося, той би бухгалтер чи будь-хто інший на його місці ніколи б не вчинив до дівчини так, як вчинив. Тобто не дав їй документи. І взагалі оця тема з документами, що ти не можеш жити де-інде, що ти маєш бути прописаний, це взагалі мій, мій окремий біль, який нам відлунює ще з радянських часів і доти, і досі а, в Україні після вже тридцять років і продовжує, і досі ми ще не відмінимо це дурне правило про необхідність тримати е, прописку, що вона важлива, і навіть якщо ми вже звикли, що ми можемо переселятися, переміщуватися де-інде, навіть коли ми орендуємо квартири, це просто безглуздя мати, просити ці довідки. Тим паче, що це навіть просять у іноземців зараз. Це певний такий е, божевілля і нісенітниця з моєї, але це окрема тема. Великий біль, е, історія про Володьку Лободу і його ставлення до батька, так? Коли він е, віддає його в будинок престарілих, е, просто тому, що він йому заважає жити, тому що він партієць, він вже начальник, і він не може дозволити батькові жити в зачеплянці в звичайній хаті під стріхою, але він і заважає йому жити в його квартирі, в місті, і будувати йому відносини з його дружиною, і потім у нього немає часу його доглядати. І ця сцена, коли Володька Лобода все ж таки вирішує навідатися до свого батька і те, як його приймає, це велика така настанова всім, хто думає, що е, може просто так залишити своїх батьків в старості. Та? Е, останні, останні е, епізоди е, історії – це Це все ж таки ложка дьогтя в цей ідеалістичний світ, коли велике соціальне українське перемагає, захищає свій собор, що все ж таки вони можуть вплинути на це рішення своїм, своїм протистоянням, так? І перемагають, бо собор, собору повертають і його плиту, і не рухають його, не руйнують. Все ж таки справжня ситуація в країні, що не все так рожево, романтично, блакитне, а все ж таки є люди, як, а, які все ж таки прийшли в собор і не мають жодного, а, жодної шани, які приїхали і м, творять а, а, кримінальні речі, коли вони накинулись на Миколу, коли вони його поранили. І це ось цей момент е, зустрічі цього ідеального світу з, реально, з реальним світом, е, жорстоким, е, грязним, брудним, таким е, чорним, так? Але Микола вижив і, слава Богу, світ рухається далі. Ось такий твір. Загалом розмови, сам твір, він не є важкий для прочитання, він легкий, читається легко, але в ньому підіймаються дуже важливі теми, теми побудови суспільства, теми внутрішньої духовності, українських, українських орієнтирів, тема міжлюдських відносин, тема кар'єризму, тема батьків і дітей, тема зв'язків з минулим, тема екології. Тобто тут багато всього зав'язано. Тому, попри те, що багато з нас читало його в школі, я би дуже радила його знову перечитати нас, нам всім у більш свідомому віці і проаналізувати його для себе, подумати над ним.
Можливо, прийняти якісь речі, можливо, ні. Можливо, коли ви читали цей твір, вас зачепили зовсім інші речі, які я розповідала тут більш ніж двадцять хвилин. Будь ласка, поділіться зі мною своїми відгуками, і я буду дуже рада прочитати ваші коментарі. Я закликаю вас читати, читати українське, читати літературу і розвиватися. Я запрошую вас підписуватись на канал, ставити вподобайки, тиснути на дзвіночок, щоб отримувати нові відео від мене. І до зустрічі в нових відео!